Совсем недавно они говорили про переговоры, Зеленский упоминал о готовности в конечном итоге сесть за стол с российскими представителями. Я их не слушаю, честно говоря. Лавров заявив, що не слухає ані Кулебу, ані Зеленського, оскільки ті, на його думку, неодноразово говорили про готовність до переговорів, а потім різко змінювали свою думку. Ще раз. Представник країни 404, яка купу разів порушувала домовленості, викинула мінський процес у смітник, напала на нас, загарбала наші землі, каже, що не може довіряти Україні, тому бачите, не слухає представників нашої влади. Скажіть, а це явно поведінка людини, яка зацікавлена в мирі. Нагадаю, этого месяца цей же Лавров, сидящий уже в інших декорациях, розповідав следующее. Чтобы остановить развитие событий по негативному сценарию, мы хотим предложить для обсуждения ряд шагов, которые направлены на восстановление доверия и стабилизацию международной обстановки. Первое, необходимо устранить раз и навсегда первопричина разразившегося кризиса в Европе. Условия установления устойчивого мира на Украине изложил президент Путин. Не буду их повторять. Политика дипломатическое урегулирование должно сопровождаться конкретными шагами по снятию угроз Российской Федерации, исходящих с западного евроатлантического направления. При согласовании взаимных гарантий и договоренностей придется учитывать и новые геостратегические реалии, Реалії на євразійському континенті, де формірується общеконтинентальна архітектура поля рівної і неділімої Хм, Дуже цікаво. Очільник російської дипломатії зрозумів слово дипломатія на Росії. Я так бачу, вона базується не на діалозі та на пошуку компромісів. Вона базується на поняттях. Раджу Лаврову почитати історію, адже був вже колись такий міністр закордонних справ на прізвище Ріббентроп. І яка його спіткала доля, всім відомо. Кому невідомо, можете прогуглити. Тому хто знає, яка доля тут спіткає Лаврова. Послідовно чи може хтось зараз вплинути на Путіна, щоб примусити Кремль до діалогу про справедливий мир? Я вважаю, що поки станом на сьогодні ні. Міг би Китай, але для того, щоб вони щось зробили в цьому контексті, має настати відповідний момент, поки цей момент не настав. Диктатор себе почуває достатньо вільно, так беззаперечно, він в боргах перед Піднебесною, віддає Дзіньпіну майже задарма російські енергоресурси, але все одно почувається досить вільно. Вони зараз стоять на тезі, що Російська Федерація відкрита до діалогу про мир, але ж Кремль не збиратиметься щось обговорювати. Підтвердженням цього стала нещодавня заява Путіна. Напомню, що ми а... поставили перед собой интегральную цель уже к 2030 году Донецкая и Луганская народные республики, Запорожская и Херсонская области должны достичь общероссийского уровня по ключевым направлениям, определяющим качество жизни людей. Для этого реализуется Спеціальна комплексна програма соціально-економічного розвитку чотирьох регіонів, як ми щойно почули. Диктатор фактично дав вказівку своєму уряду закріпити за Росією окуповані території України. Це означає, що повертати він добровільно нічого не збирається. В цьому контексті оці всі його заяви про перемир'я, про розмови. Ну вони комічні, вони абсурдні. Бо, хоч Путін і каже, так, діалог буде, але без діалогу. Такі переговори спокійно можуть бути використані путіним як тактичний хід, щоб відтягнути час та встигнути посіяти хаос в ЄС. Поясню, моделюємо ситуацію. Путін отримав стіл для переговорів. Він за нього сів і йому не сподобалися умови. А так воно й буде, бо ми не підемо на його ультиматум. Путін каже: ну, знаєте, треба все допрацювати. Давайте рухатися в цьому напрямку. І поки це все відбувається, поки цей процес триває. Диктатор, звичайно, за цей час продовжить зміцнювати свою владу на захоплених ним територіях, впроваджуючи там свою адміністрацію, інфраструктуру. Переговори затягуються, бо компромісу зі стороною, яка не готова до компромісів, досягти буде неможливо. Це все сприятимуть посиленню розбіжностей всередині Європейського союзу, і це може підривати його єдність і здатність до спільних дій. Як підірвати? А дуже легко за рахунок проросійських персонажів, які зараз є членами ЄС. Так, так я кажу зокрема про Орбана, який до слова вже почав розхитування ситуації в ЄС з нещодавнього. Орбан відкрито пішов проти Польщі. Поляки ведуть найбільш лицемірну і ханжеську політику в усій Європі. Вони читають нам моралі, критикують нас за економічні відносини з росіянами, а самі безсоромно ведуть з ними бізнес і купують через посередників нафту, заправляючи нею польську економіку. Навіть французи краще, які минулого місяця перевершили нас у закупівлі газу у росіян, але принаймні не читають нам нотації. Ці з моралі поляки роблять бізнес і читають нам нотації. Я не бачив такої глибокої лицемірної політики в Європі за останні 10 років. Це фактично перша така прям радикально антипольська заява. До цього Віктор не дозволяв собі настільки відвертої критики на адресу Польщі, але поляки дуже швидко відповіли йому на такий закид, і я згоден з їхніми словами. Я не дуже розумію, чому Угорщина хоче залишатися членом організацій, які їм так не подобаються і які нібито погано до них ставляться. Чому б Орбану не створити союз із Путіним і з деякими авторитарними державами такого типу? Це за принципом, що якщо ти не хочеш бути членом якогось клубу, ти завжди можеш вийти. Це безумовно антиєвропейська, антиукраїнська, антипольська політика Угорщини на цей час. Адже нагадаю, саме вона зараз блокує 467 мільйонів євро з Європейського фонду миру, призначених Польщі від ЄС на відшкодування за військову техніку, яку отримала Україна. Ну і це правда, якщо тобі так не подобаються альянси та союзи, в яких ти перебуваєш, можна ж просто взяти і вийти з них, створити там щось міцне в лапках зі своїм товаріщем Путіним. Але ні. Мені здається, Віктор явно сподівається, що з приходом Трампа в Білий Дім, якщо це станеться, Орбан стане новим лідером нового ЄС, тому і поки не рипається сильно. Сидить та чекає і розхитує ситуацію. Але факт є факт: Угорщина станом на зараз стає все більш ізольованою у європейському союзі, а її позиція дратує інших країн-членів. Нещодавно он, чули, напевно, Орбан звинуватив США у підриві північних потоків безпідставно, але йому на факти байдуже. Орбан до слова не єдиний у процесі розхитування ситуації в ЄС. Є ще інший проросійський персонаж, пан Вучич, сербський президент, який теж прагне до членства в ЄС, нещодавно звинуватив Хорватію іншого члена ЄС. Знаєте в чому? В нацизмі. Вучич натякнув на нацизм Хорватії через заборону в'їзду одіозним чорногорським політикам. Президент Сербії, коментуючи рішення Хорватії заборонити в'їзд трьом просербським і проросійським політикам із Чорногорії, порівняв її з незалежною державою Хорватія, створеною усташами під час Другої світової війни. А подібного буде більше, бо що Орбан, що Вучич, що Фіцо, який поки мовчить до слова, але це поки. Вони будуть просувати активну антизахідну повістку. І повертаючись до моделювання ситуації, якщо сідати говорити з Путіним, і він затягує процес переговорів, всі ці консерви почнуть скриватися частіше, аби проштовхувати антиукраїнські антизахідні настрої і натомість схилити цивілізований світ до миру, який бачить у своїй хворобливій уяві Путін. Проте, повертаючись до реалії, Захід розуміє, чого прагне Путін, і поки ми працюємо над формулою миру. Тож Путіну тільки залишається триматися спокійно біля свого боса, біля Китаю. Але є показник: Китай вже не задоволений своїм плешивим рабом. Про це свідчить зокрема те, що російському бізнесу зараз дедалі складніше мати справи з Піднебесною. Російським компаніям стало важко проводити транскордонні платежі у китайській валюті. За інформацією видання, зараз близько 80% платежів у юанях повертаються назад до Росії. За даними співрозмовників видання, китайська сторона поступово посилює вимоги з грудня 2023 року. Тоді президент США Джо Байден підписав указ, що дозволяє американському Мінфіну запроваджувати вторинні санкції. Проти кредитних організацій третіх країн за співпрацю з російськими підсанкційними компаніями та допомогу військово-промисловому комплексу Росії, і це все не аби як обурює бо Кремль Китаю все і навіть більше, а КНР йому відповідь ось таку свиню підкидають. Китай сказав, ми не будемо ні з ким свою воєнно-політичний особливо входити. А взагалі це неправильно. ми дожди їм сказати зараз особливо. от перед вами маячить серйозна опасність Китай. Мы от вас не откажемся и не отказываемся. Но давайте, в конце концов, форми формировать... Самос. Я очень хорошо вот отношусь Вот как, а, как они Очень хорошо полностью... отношусь в Китай. Можно детский вопрос? Как платежи хорошо пошли? Ну вот, в вот Китай. я тебе говорю об этом. И а второй же, детский вопрос. У меня снимаешь... Скажи, пожалуйста, да. да а том вот том те беспилотники, возные... которые наносят поражение, в том числе нашим войскам, они где производятся? той же самой да. фирмы, да. что и да. им. Совершенно да. да, есть та такая проблема. Есть такая проблема. же как ситуативный друг Эрдоган. Нет, он прости, пожалуйста, он технику заодно кому поставляет? Да, частный бизнес войны Нет, он мы хотя бы ситуативно говорит что он ситуативный ну, ситуативный ладно, а ладно. это гора мы, горит мы не надо вот как вот здесь черное и белое к сожалению черного белого не бывает мы в том числе сами влезли в этот глобализм втащили минус, все минус, страны минус, окружающие минус, минус, нас минус, минус. китайцы туда раньше нас минус. Сейчас война идет. и он для нас а да, вот черный Корея говорит война. мы с вами плечом к плечу в одном окопе да Тобто вплив Китай у переговорах матиме у майбутньому, як і казав раніше в попередніх випусках. Я взагалі думаю і переконаний, що ця країна буде комунікувати з Путіним про справедливий мир. Але це все не зараз. Всі чекають вибори в США, і в ЄС чекають, бо непокоїться через Трампа, і в Росії чекають, бо непокоїться через Трампа, і в Китаї чекають, бо теж непокоїться через Трампа. Багато занепокоєння, але з абсолютно різних причин. Та навіть якщо представник демократичної партії перемагає на цих виборах, то це теж занепокоєння, бо все одно так чи інакше, але відбудуться зміни в системі. Сподіваюся, всі ці фактори, про які я говорив сьогодні, будуть враховані на заході і не дадуть проросійському лоббі активно просувати свої наративи в цивілізованому світі. Буду ставити тут сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це і дійсно зараз найголовнішим. До зустрічі!